АДЕЛЯ ФЕРНАНДЕС. Корделії. Араб примчав до нашого села синім своїм фургоном, підстрибуючи на вибоїнах кам'янистої дороги й гнівно позираючи на голий тутешній краєвид. У льохові Лусіяно вивантажив двадцять ящиків, набитих городиною та фруктами, цінним харчем у безпліднім нашім краї. Щойно забрався геть, спритне жіноцтво повалило на закупи. Приголомшений дон Лусіяно намагався всіх угамувати, заки повідбивав молотком дошки, сам кидаючи ласий погляд на всі ті фрукти та овочі звабливих барв. От тих незліченних пучків запашних трав хотілося наїстися повітря. Ми, діти, нетерпляче вичікували, заки помічник дона Лусіяно жбурне нам побитих дорогою фруктів, непридатних до продажу. Гамір зійшов на здивовану мовчанку. Щойно по відкритті одного з ящиків приголомшені очі уздріли у нім скручену калачиком у тісному схроні дівчинку-трилітку. Її дістали, і вона зайшлася плачем через занімілі кінцівки та здійнятий довкола рейвах. Її дістали і дали трохи теплої води та грудочку хлібного м'якуша, аби вгамувати шлункові кислоти, розбурхані страхом. Вистачило і співчуттів, і припущень з вигадками історій щодо її походження. Чи араб, бува, її не викрав, а тут лишив помилково? А може, він ні про що і не відав, а до ящика її вкинув той, хто хотів позбутися дівчинки. А може, то качани перетворилися на неї, на дочку кукурудзяного божества, тож мус шанувати її як богиню. А може, то самісінький диявол, прибравши невинної подоби, явився в село, аби розв'язати зло, закрутити вервицю лиха. То моя матір напоумила кинути всі ті дурниці. Все бо просто і зрозуміло, це всього лише покинута дівчинка, всього лише чиясь безвідповідальність, чийсь безсердечний учин. Розчулена, матір вирішила забрати її додому, заки повернеться араб і все розтлумачить. Проте овочар до села так ніколи й не повернувся, тож вона мусила сама взятися за опіку дівчинки. Примусове одочеріння, однак, не було позбавлене милосердя. Матір вимагала від мене ставитися до дівчинки як до рідної сестри, нарікла її Корделією. Та малеча з'явилася розвіяти мою нудьгу сина одинака, тож небавом я призвичаївся до забавок на двох, вигадливих балачок та дрібних суперечок.
Селяни не припиняли вигадувати можливі історії про те, хто ж вона така, тому матір воліла, аби Корделія не виходила з хати, щоб убезпечити її від людського поголосу. Сподіваючись, що всі забудуть про її сирітство, дала їй стільки любови, скільки билося в її серці, що навіть пістувала її більше, ніж мене. І все ж ота вроджена корделина чарівність не давала мені почувати до неї ревнощів. Коли тема пересудів вичерпалася і до дівчинки-підкидька всі збайдужіли, матір почала брати її з собою на базар та до церкви. Того дня, коли вони пішли по воду до кринички, Корделія здивувалася, вперше уздрівши відображення свого личка, і завела сама із собою балачку. Уже було зібрались повертатися, як відображення, набувши душі та тіла, вийшло з кринички. Матір вдала, що не здивувалася, і ніби нічого не сталося, узяла дівчаток за руки і повз погляди приголомшених водоносів всі троє рушили додому. З двома корделіями увійшла матір у хату, одна ще й мокра, як хлющ. Знову поповзли чутки, тож доводилося не зважати на плітки. Інша приключка трапилася у домі кравчині Гортензії, де дівчатка приміряли перед дзеркалом нові сукенки, сміючись та розмахуючи руками, ділилися зі своїми відображеннями щастям обновок. Матір заплатила модистці за шиття і було пішла, втішена змогою одягнути обох донечок, подарованих їй з Божої ласки. Зі швидкістю світла вилетіли із дзеркала відображення і, набувши душі та тіла, кинулись її обіймати. Цього разу матір повернулася додому із чотирма корделіями. Наступного дня, щойно на світ зайнялося, біля церкви зібралися люди, аби змислити, що ж воно таке. Ніколи досі їхня уява не плодила стількох припущень та здогадок щодо чуда Корделії. Кортіло уздріти її феномен перед усі добрі люди під покровою Божою. Гурт найзатятіших жінок увійшов до хати і силою вивів матір із чотирма корделіями. У церковному притворі висіло величезне старовинне дзеркало, навпроти якого й вишукували дівчаток. Відображення ожили самі собою, і щойно зібралися пройти крізь ртутну гладінь, нажаханий Дон Лусіано пожбурив каменюкою, і уламки тріснутого дзеркала, розбиваючись, розлетілися бруківкою церковного подвір'я. І з кожної скалки по корделії. У паніці нарід кинувся врозтіч ховатися по хатах.
Матір мала сили подбати про кожну зі своїх донечок, однак спершу таки попросила сусідів позбутися своїх дзеркал. Жоден не наважився їх розбити, пам'ятаючи небезпеку такого учину. Задля заради завдали собі клопоту позамальовувати їх чорною фарбою, а дехто, найбільші страшки, воліли все позакопувати. Замість шиб позабивали вікна дошками. Понакривали усі копанки, навіть над криничкою змайстрували буду, і теперка, аби набрати води, треба мати ключа. Обачно п'ють люди, прикриваючи склянки з баняками чорними хустинками. А корделії ходять собі повсюдно, гребуть пальчиками землю у відчайдушнім труді віднайти котресь дзеркало, аби й далі могти множити своє поріддя. Корделії. Аделя Фернандес.